Прошу, пане Василю, пане Василю, прошу сісти. Хоче сказати президент з приводу виступу.
Я репліку. Я репліку.
Якщо вже ми не даємо президенту слово, пане Василю, то можна вийти з залу.
Шановні, шановні, нам, шановні, шановні, нам телекамери не заважають. Може, ви встали якось так, щоб...
У нас буде через годину буде зустріч.
Прошу, давайте, щоб ми спілкувалися по...
Ну що ви закрили залу? Зійдіть з
Шановні,
Відійдіть. Через годину з вами
шановні, Бог свідок, що я не хотів цю тему зачіпати. Але якщо вам цікава моя думка із того питання, що піднято на е, останній дискусії, я почав би з того. Для мене Тимошенко і Янукович загроза одного порядку. Це перше. Наш великий, великий народний депутат, друг демократ Георгій Омелянович Омельченко каже, це одна пара валянок, бо там немає ні лівого, ні правого. Я не хочу, знаєте, неповажно ні про кого говорити. Я зараз говорю про е, природу ідеологічну, політичну. І коли моя нація прийшла до вибору того, який відбувався в дві тисячі десятому році, коли ж, власне кажучи, вибору не було. Якщо ви думаєте, що при Тимошенко ви пожинали другі плоди, ви глибоко помиляєтеся, я, але я не хочу, знаєте, персоніфікуватися так, не хочу. Мені, мені це низько, мене це принизує, що я проти жінки говорю, що я проти президента говорю. Це виглядає дешево якось.